Раптом звична послідовність спуску перервалася, а на дисплеях з'явилися коди тривоги дванадцять нуль один і дванадцять нуль два. Ця тривога залишала астронавтам вибір – скасувати спуск чи продовжувати. Армстронг схвильованим голосом запитав, що це взагалі означає. Гамільтон згадує, що в цей момент всі її колеги ошарашено дивилися один на одного, не знаючи, що робити далі. Звісно, вони розуміли, що ця тривога означає. Програмне забезпечення інформує про якусь проблему з обладнанням, але водночас намагається компенсувати її. Тим часом диспетчер Стів Бейлс мав лише тридцять секунд, щоб вирішити, переривати посадку чи ні. А Гамільтон з командою просто не мали часу швидко реагувати і чимось допомогти. Зрештою, Джек Гарман, помічник Бейлза, сказав своєму керівнику, що помилку можна ігнорувати, якщо вона не з'являється надто часто. Бейлз те саме передав вище, і було прийнято рішення продовжувати спуск. Тим часом програмісти ледве дихали. Гамільтон згадувала, що це була чиста паніка, і вона не розуміла, через що хвилювалася більше – через астронавтів чи програмне забезпечення. Впродовж наступних трьох хвилин система видала ще чотири програмні сигнали тривоги, але зрештою все пройшло вдало. Астронавти успішно приземлилися на поверхню і повернулися додому героями, а епічна гонка за місяць була виграна Сполученими Штатами. Лише пізніше стало відомо, що саме трапилося з комп'ютером.